Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог, ваш найкращий зірковий таролог. Я знайшла тепер це слово. Зараз ми подивимося, що вас очікує до кінця лютого в особистому житті. Думайте про себе, а я думаю про вас. І поки помішую карту, дякую вас за відгуки, дякую за донати, дякую за коментарі, дякую, що додаєтесь в мою групу Telegram, до речі, посилання в шапці профілю. Дякую, що підписуєтесь на мій Instagram, на мій YouTube. До речі, підписуйтесь на TikTok. Чому? Тому що я там проводжу не кожного дня, звісно, але коли у мене є натхнення, бо я виходжу в ефір за натхненням, тільки так. Я спіймала там оцей вайб енергетичний, бо там дуже багато феєчок, які пишуть мені приємні слова, а я їм віддаю свою приємну енергетику. Тож класний взаємнообмін. Дякую вам всім. Ви найкращі. І так, що вас очікує в особистому житті до кінця лютого? Так, угу. Чомусь мені захотілося подивитися карту на дні колоді. Вас до кінця лютого очікує перемога. В якомусь питанні ви отримаєте перемогу. Тут на вас лаврові листочки, причому не один. Подивіться, як багато. Вже другу подивилась, прийдеться про ту карту говорити, бо такі мої розуміння, тлумачення карт. І вам будуть аплодувати, умовно кажучи, багато людей. І тут ви знаєте, що мені королева мечів, мечів перегорнута. Тут це говориться про те, що ви перестанете бути королевою мечів. Все ж таки ви послабите свою цю мечову хватку. Я правильно говорю? Так. Аркан Маг. Тобто у вас зараз є всі енергії, і Всесвіт вам дає всі енергії для здійснення будь-яких ось ваших бажань. Хтось з вас вже це помітив, бо це відчувається, коли ви розумієте, що вам, вам от просто везе, умовно кажучи, на пустому місці. Ви б за що не взялися, скрізь блискавка, в гарному розумінні цього слова. Тож так, ви маг. Тобто зараз ваша мета тільки брати і щось робити. Згадати всі свої бажання, які у вас були, і всі вони будуть здійснюватися, бо у вас для цього є всі енергії. І так, але тепер Переходимо до лютого місяця. Що говорять карти? А карти говорять, е, дуже класно вони тлумачать для вас. Тут карти говорять про минуле і про те, що буде. Дивіться, карти кажуть, що був якийсь період в вашому житті, дев'ятка чаш перегорнута, коли ви не кохали себе. Був період, коли ви себе вели щодо стосовно кохання, займали пасивну позицію. Тобто як дитя, да? Куди вивезе, туди я попливу. І, до речі, все це розбило вам серце. Ви зрозуміли, що це не той рух, яким вам треба рухатися. І тепер аркан зірка і аркан імператриця. Після цього, цього вашого уроку, можливо, тому і випадала королева мечів, бо це жінка, яка перестала рішення приймати серцем, а почала рішення приймати головою, то саме після цього, і завдяки цій позиції, ви отримуєте перемогу умовно в цьому житті. А яку перемогу? Здійснюється якась ваша давня мрія по зірці. Причому це та мрія, ну ви думали, що це вже не станеться ніколи. Ви навіть вже і не очікували на те, що цьому бути. Бо вам здавалося, що мати це, це все рівно, що долетіти до зірки. Але станеться, ви будете імператрицею. Якщо ви вже заміжня жінка, то це говориться, що ваш статус, він поновиться або укріпиться. Якщо ні, то знайте, ви імператриця, ви та жінка, яка буде мати родину, яка буде, буде мати дітей, якщо це є ваше бажання. Жінка, яка реалізована в соціумі, вона й гроші вміє притягнути до себе і скрізь навести лад і порядок, але це не своїми силами, дівчаточки. Тобто це не тружениця в полі і на кухні, ні. Це саме та жінка, яка вміє все обійняти, цьому посприяти, почуйте. Бо деякі думають, що імператриця – це як ото в тих виразах. Да? Як бути класною матір'ю, гарною дружиною, крутою хазяйкою.
крутою коханкою? І відповідь – ніяк. Так от, імператриця – це та, яка вміє делегувати свої якісь, як же буду на нашій рідній мові, полномочия по-рашистськи. Тобто імператриця – це та, у якої крізь лад, але не за рахунок того, що вона все це сама на собі тягне, ні. Імператриця – це та, яка ставить перш за все на перше місце себе. Через те її і імператор ставить на перше місце. До речі, напишіть в коментарях, чи розумієте ви, хто така імператриця? Чи зустрічали ви в своєму житті імператрицю, як приклад жінки? І навіть те, що я вам зараз кажу, якщо вам кажете, це нереально, от всі, хто мене дивляться, запам'ятайте, це реально. Рано чи пізно ваша ця мрія здійсниться. Ну, тут ми питаємо до кінця лютого. Тому до кінця лютого. О, які карти. М-м-м. До вас іде шанс, туз жезлів. Це шанс, в якому є енергія. І тут колесо фортуни. Тобто колесо фортуни на вашому боці. Яким чином це все до вас прийде, тут карти не говорять, тому що пуста карта випала. Єдине карти говорять, що дуже скоро це станеться. Вісім жезлів через восьмого, вісімнадцятого, двадцять восьмого, через вісім днів, через вісім годин так само почнуть здійснюватися ваші бажання. Тут, до речі, можуть ще карти говорити комусь, що з вами, можливо, захоче по колесу фортуни, це не у всіх, але у деяких, поновити відносини паж мечів. Це той чоловік, який розбив вам свого часу серце. Людина, яка була незрілою, емоційною, неврівноваженою, яка виридувала, вела себе як дитина, що пояснювати? Для чоловіка це горе, а для жінки, яка з таким чоловіком, ну це просто тортури. Так, і...
Угу. Тут карти кажуть про те, що цей шанс, який вам випаде, ви про нього колись могли дуже багато мріяти, уявляти, як це могло б бути, фантазувати на цю тему. Тому що в свій час, в свій час, тут, скоріш за все, ви пішли із відносин із цих, із тих, що розбили вам серце. Причому ви пішли кохаючи. У когось це міг бути і чоловік, бо вас багато. І тут ще карти натякають на те, що у вас відносини з цим чоловіком могли не один раз вже починатися і закінчуватися. І саме причиною того, що ви починали з ним відносини, це було те, що ви не кохали себе певним чином. І пішли ви від цього чоловіка, тому що ви не бачили майбутнього. Тобто не було енергії в цих відносинах, не було сенсу. Тому ви могли прийняти це рішення і, подумавши, звісно, вкласти меч в цю ситуацію. І тут карти кажуть, що оця ваша мрія стосовно того, що бути імператрицею з цим чоловіком, чому вона довгий час не, не реалізовувалася? І чому вона для вас стала зараз просто нереальною, як зірка? Та тому, що кохання у вас було. Так, він вас кохав, ви кохали його. Причому, знаєте, тут про що говорить аркан закохані? Про те, що у вас тут могло з ним багато чого бути різного. Тобто ви самі по собі могли, може, могли бути різними людьми, я не знаю, там на різних язиках розмовляти, або з різних країн, або різний соціальний статус, або е, роки, е, там один молодший, другий старше. І тут був третій фактор, тобто хтось із вас, ну я думаю, що це він, тому що тут ваша, імператри... ваша мрія імператрицею стати, да, вона не стала дійсністю. До речі, зараз мені, знаєте, яка ще інформація прийшла? Про те, що, про те, що у цього чоловіка, бо вас багато, могла бути імператриця, це жінка якою він опікується, або дружина, або зараз по-іншому відносини вибудовуються, не обов'язково це печатка в паспорті. Але я не про це. Я про те, що третій фактор тут був. У когось інша жінка, але не обов'язково. Старший аркан закохані і третій фактор в цьому аркані – це може бути навіть те, що людина вас просто не вибирала. Таке буває, і навіть коли кохання є. Я не кажу, що він вас не кохав. Але з цього кохання зиску не було, розумієте? Треба вибирати не того чоловіка, який, можливо, і справді вас кохає, а того чоловіка, який кохає вас так, ну і ви його кохаєте, звісно, як вам те треба, розумієте? Тому що у кожної людини розуміння кохання різне. І одне питання, коли ви людині розказуєте, що зі мною треба так, і людина це чує і намагається реалізувати, а ви дивитесь. І то це, як правило, буває при умові, якщо ви з, з чоловіком не вступили в близькі стосунки. Тому що коли ви вже з них в близьких стосунках, я знаю, що вам комусь набридло це слухати, але я буду вам розказувати це, поки всі не почують, а особливо молоденькі дівчата, яким ніхто нічого не розказує. Так ось, запам'ятайте, коли ви з чоловіком в близьких стосунках, для нього це позначає, що він же для вас найкращий, і він же для вас зробив достатньо. Чи може він мінятися в такому стані? Може. Але якщо сам прийме рішення, але це дуже маленька ймовірність, дуже маленька. Але коли ви з ним не в сексуальних стосунках, ось тоді, якщо ви справді та жінка, яка йому потрібна, є багато шансів, що він почне мінятися. Але навіть якщо він не почне мінятися, не переживайте, що ви не така, з вами все нормально, це просто не ваша людина. Ви ж коли приходите в магазин, вам теж не підходить перше плаття ліпше, ви ж переміряєте, а можливо ще іноді і п'ять магазинів обійдете. Чому ж ми чоловіків вибираємо за тим, що приплило і на що у мене відреагувала моя гормональна система? Гормональна система хоче розмножуватися, запам'ятайте. Вона буде реагувати на багатьох чоловіків, але не факт, що треба йти за гормональною системою. Гормональна система – це ваше тіло, але у вас же є для чогось розум. Ми ж з вами не тварини. Так ось, ну тут ось і кажуть, що людина, до речі, могла до вас дуже довгий час не... Ні, не правильно. У вас оце бажання стосовно стати імператрицею могло не здійснюватися дуже довгий час.
Ой, ну як... Яка я щаслива, що я вам передаю цю інформацію. Як говорю, як я люблю говорити, ставте плюсики, переказуйте донатики. Енергообмін дуже важливий. Так ось, тут карти кажуть про що? Про те, що стосовно цього шансу. Ви тут довго боролися, до речі, з цим чоловіком, ну, коли, да, були з ним у відносинах. Так, от навіть могли сама собою боротися. Розумієте? І ви пішли від цього чоловіка, я покажу про минуле кохання, тому що ви, в принципі, сама несли все на собі, да ви зараз сама на собі все тягнете. І як цікаво, і тут випадає королева пентаклів, імператор і паж пентаклів. Карти кажуть, до речі, про те, що ви будете жінка заміжня або в стабільних надійних відносинах, що ви захочете. Я б вам радила таки розписуватися. Не бійтесь, виходьте заміж. Ну, знов таки, я не кажу просто вийти, якщо дійсно це той чоловік, який вам підходить. І біля вас імператор. Мені подобається, що ця людина навіть іде як трішки вище вас за статусом. Класно. Імператор. Це чоловік. Ну, ви імператриця, вам і потрібен імператор. Тож королева Пентаклів просто говорить, іде вам рівня. Я неправильно сказала, тому що імператриця ж ви є. Просто тут карти показують, що у вас буде статус. Бо короле... Бо імператриця – це та жінка, яка має енергії і пентакліві, і жезлові, і мечові, і які ще не сказала, і, і пентаклі сказала, і, і кубків. Чому мої амулети, амулети дають такі круті результати? До речі, зараз знижка на амулет на фінанси. Дуже велика черга, пишіть. Вам сподобається. Та тому що саме енергії, які вам необхідні, вони з'являються в вашому житті завдяки амулету. А з'являються не просто так. Це не якась там паличкою HANNA поводила і так сталося. Ні, ви проходите трансформації. І заказуючи амулет, ви даєте на це згоду. Але це трансформації разом з вищими силами, це трансформації, які вас ведуть до щасливого майбутнього, тому що трансформації все рівно прийдуть в ваше життя. І якщо, якщо ви їх сама не ініціюєте, то тоді вже вас прибивають до землі трагедіями, хворобами, нещастями, спаси і сохрані, смертями, все що завгодно. Того, щоб ви нарешті задумались, а що ж мені треба змінити в своєму житті? А чому я так живу?
Так, де до вас імператор? Чоловік стабільний, надійний імператор, чоловік, який має всі енергії, вам пара йде, готовий брати відповідальність. У когось це ваш чоловік. Брати відповідальність, готовий забезпечувати, мати дітей, знає, що таке жінка, як до неї відноситися, причому на довгий-довгий час. Тут король мечів щось хоче сказати. А, король, це тут кажуть, що є, є у вас якийсь король мечів. Це чоловік, у когось це чоловік цей же із минулого, або це чоловік такий холодний, який не показує своє кохання, навіть якщо кохає, тому що він живе за принципом «я знаю», а це важливіше, ніж «я кохаю», який приймає рішення, враховуючи свої потреби. До речі, це може бути не обов'язково. Хто там у нас там? Рак, віси, скорпіон. Не обов'язково. Так ось, тут у вас з ним була башня. І що? І що ти хочеш сказати нам? Мах? Тобто, він зараз та людина, і що він буде робити як маг? Він зараз готовий навіть ходити на ходулях біля вас. Тобто ходить в не... Тут карти кажуть, що ви від нього захищаєтесь, да? І що він навіть готовий бути в будь-якій позі, щоб доказати вам, що він сонце. Так. І аркан помірність мені дуже подобається. Карти говорять, що аркан Луна випало, що він може нічого не знати про вас, у нього великі страхи, але аркан помірність говорить про те, що все прийде на свої круги, на золоту середину. А що саме, на яку золоту середину? Аркан справедливість. Тобто, якщо ви цій людині колись свій час багато чого віддали, то чекайте, він як маг почне здійснювати, аркан сонця, всі ваші бажання. А що буде по справедливості вищі сили? А по справедливості буде розмова у вас з ним про те, що ви його кохана жінка, тут навіть він від вас дітей хоче, якщо це актуально. Про те, що він не хоче вас відпускати, що ви його цінність і скарб.
І по справедливості Ієрофант. Ну, сонечки, імператриця Ієрофант, ви можете вийти заміж, знов кажу. У, е, у когось це буде чоловік з минулого, кажу зразу. У когось це буде новий чоловік. Зайки мої, ви імператриця, запам'ятайте, долю ми робимо самі. Якщо ви не хочете чоловіка з минулого, ви кажете йому ні. І все, і до вас потім прийде ваш імператор в будь-якому разі. Якщо ж ви хочете, знов таки є інструкція від Ханночки, дайте йому час і спостерігайте за цим чоловіком. Тому що маг – це класно, але маг – це ще та людина, яка переслідує свої цілі завжди. Тому в будь-якому разі, в будь-якому разі повинен бути з його боку фейерверк не місяць, а місяці вісім, а може і рік. Правильно говорить Ханночка, вищі сили? Так, відлюдник. Тобто не поспішайте. І маг. Ну тут він пройшов трансформацію, він побув наодинці з собою. Він розкопався в тому, що у нього всередині, що він хоче. Він зрозумів, що він хоче бути магом для вас. Що він принесе моїй феєчці? Що він принесе? Він приїде. Вау! Супер! Я люблю цей аркан, аркан помірність. Дівчата, це найкращий аркан на відносини. Для мене навіть краще а, сонце і помірність. Він принесе в ваше життя нарешті золоту середину. Це коли все буде зрозуміло, все буде спокійно, все буде так, як треба. Так. Тут карти кажуть, чоловік із минулого. Все, хватить про нього дивитися. Досить. Всіх вас люблю. Всім гарного вечора і на зв'язку. Підписуйтесь.